Слава Україні! Вітаю вас, любі дев'ятикласники! Для того, щоб закріпити вивчений матеріал, пропоную вам сьогодні написати практичну роботу. Прошу вас розгорнути зошити і записати тему «Практична робота номер три. Вплив різних чинників на швидкість хімічних реакцій». Мета роботи – знайти залежність швидкості хімічної реакції від різних чинників. Хід роботи. Дослід номер один. Вплив природи речовин, що реагують, на швидкість хімічних реакцій. У дві пробірки обережно опускаємо по одній гранулі цинку. У першу пробірку наливаємо один-два мілілітри хлоридної кислоти. А в другу таку саму кількість розчину етанової кислоти. Спостерігаємо за змінами. Опишіть спостереження, складіть рівняння хімічної реакції хлоридної кислоти із цинком у молекулярній та йонній формах. Дослід номер два. Вплив температури на швидкість хімічних реакцій. У дві пробірки обережно опускаємо по одній гранулі цинку і наливаємо по одному-два мілілітри хлоридної кислоти. Одну пробірку закріплюємо у пробіркотримачі і обережно нагріваємо. Не доводимо розчин до кипіння.
Опишіть спостереження. Складіть рівняння хімічної реакції хлоридної кислоти з цинком. За допомогою методу електронного балансу доберіть коефіцієнти. Укажіть процеси окиснення та відновлення, окисник і відновник. Дослід номер три. Вплив ступеня подрібнення твердих речовин на швидкість хімічних реакцій. Підготуємо дві пробірки. У першу обережно опускаємо шматочок крейди, а в другу насипаємо порошок крейди на кінчику шпателя. В обидві пробірки наливаємо невелику кількість хлоридної кислоти. Спостерігаємо за змінами. Опишіть спостереження. Складіть рівняння хімічної реакції хлоридної кислоти з крейдою кальцій С О три у молекулярній та йонній формах.
Дослід номер чотири. Вплив концентрації реагентів на швидкість хімічних реакцій. У дві пробірки покладемо по одній гранулі цинку. Одну пробірку наливаємо два мілілітри розчину сульфатної кислоти у розведенні один до п'яти. А в другу пробірку додаємо два мілілітри розчину сульфатної кислоти меншої концентрації, розведеної один до десяти. Опишіть спостереження. В обох пробірках відбувається одна й та сама реакція. Запишіть її у молекулярній формі. Поясніть результати досліду. Напишіть загальний висновок щодо впливу різних чинників на швидкість хімічної реакції. Я впевнена, ця робота не склала для вас великих труднощів. Якщо це так, поставте вподобайку цьому відео. Пишіть коментарі, підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Бажаю вам успіхів у вивченні хімії!